Скільки років, скільки кілограмів. Мій чоловік не знав, чим я займаюся. Він не знав, скільки я важу, він не знав, скільки мені років. Він не знав, скільки, він думав, я там <laughs> набагато молодша. Тобто вони шукають ось цей спокій, цікаву, просто цікаву людину поруч. Тобто вони дивляться на жінку так от в загальному, щоб їм було емоційно спокійно, щоб жінка емоційно була зріла. Це для них важливо, особливо, ну, я говорю про успішних чоловіків завжди, це тому що я просто, в мене завжди були успішні, я така, в мене дуже чоловіча енергія, в мене таке інь і янь, поєднання жіночої, чоловічої, і мені от такі чоловіки завжди попадалися в житті. І вони хочуть просто спокій, врівноважену, адекватну <laughs> жінку, але цікаву і самодостатню. Якщо чоловік більш слабкий, можливо, то він шукає собі більш сильну партнерку для того, щоб якось десь слабкішим бути, ну, тому що він не може бути достатньо сильним. Ось, тому тут теж дуже відрізняється. Кожен, в залежності від того, кожен якийсь життєвий досвід і на якому етапі чоловік знаходиться.